Вітаємо вас. Так, Аліса Бондар з нами.
Добрий день.
Я бачу, що з нами дуже красива жінка.
Аліса Бондар.
Це Аліса Бондар, нутриціолог, жіночий тренер. Вибачте, ми працюємо наживо, всі такі моменти трапляються в нашому ефірі. Але я впевнена, що ви на нас не будете ображатися.
Все нормально, все розумію.
Так отже, чим небезпечне зневоднення та як розпізнати його симптоми? Давайте про це поговоримо від початку.
Ну, для початку є зневоднення таке, яке в моменті виникає. Його можна розпізнати за такими ознаками, як сухість у роті, в принципі, бажання попити води. Хронічне зневоднення, воно викликає сухість шкіри, хронічну слабкість, хронічні головні болі. Тому дуже важливо відслідковувати ці стани і пити достатню кількість води, щоб не було гірше.
Скажіть, будь ласка, чи будь-яка вода підійде?
Підійде вода мінеральна, чиста, нейтрального смаку. Солодка вода не підійде.
А газована?
Солодка вода, вона у невеликій кількості одна склянка середньогазованої води не нашкодить.
Я, наприклад, дуже люблю газовану воду, це просто моя залежність, якщо чесно. Але ось ми тільки що почули, почитали в нашій інфографіці, що треба обмежувати себе в каві. Я, наприклад, не уявляю раночок без філіжанки кави.
Ой, я дуже полюбляю. А зараз взагалі айс-латте – це клас. Як можна без айс-латте в таку спеку?
Ну, еспресо і айс-латте – це різні кавові напої. Якщо ми беремо класичне еспресо, то можна його пити і запиваючи скляночкою води, тому тоді не буде ні зневоднення, ні сухості і ніякої шкоди від кави не буде. Айс-латте, воно, в принципі, містить багато рідини, тому пийте на здоров'я, будь ласка.
А дивіться, є така норма, так, 1,5 літри. Про неї нам говорять у всіх засобах масової інформації, на всіх порадах. Це універсальний обсяг води, який треба вживати. І що це за обсяг? Чи це чисто вода, чи туди входить і айс-лате, і стаканчик соку, наприклад?
Або якесь інше.
Літр, 1,5 літри води нам важливо випивати, особливо в таку спеку, тому що ми втрачаємо протягом дня з потом, з туалетом, з іншими виділеннями <clears throat> ми втрачаємо воду. Тому важливо так випивати мінімум літр, півтора літра води за день. Туди можуть входити морси, чаї, айс-латте, тому що туди теж додають воду. Але, звичайно, бажано навіть фрукти, овочі, в яких міститься вода, але бажано пити чисту воду, щоб організм не затрачував енергію ще на здобування води з інших напоїв.
А чи може зайва, наприклад, вода нашкодити здоров'ю, якщо людина перепила її?
Так, звичайно, люди з серцевими захворюваннями, з проблемами з нирками можуть відчувати негативні якісь наслідки від того, що вони п'ють занадто багато води саме для них.
А як зрозуміти, що ну, ось води достатньо в твоєму організмі? Можливо,
О, а можна я тебе переб'ю? Ви знаєте, пані Аліса, в час, коли я була молодою і красивою, зараз я просто красива, була така книжка «Дівчата, книжка для вас». І там була серед буквально перших порад така порада, що треба було так зачіпнути шкіру, і якщо залишався слід довше, ніж там секунда, це означає, що вам просто не вистачає води і треба збільшувати у 10 разів денну норму. Ви чули про такі лайфхаки перевірити своє зневоднення?
Чула, але це більше розвага, <laughs> ніж правда. Як зрозуміти, що ви випиваєте достатньо води? Ви добре ходите до туалету. Це в першу чергу. У вас немає бажання пити багато, одразу велику кількість води. То все як з їжею, все розмірено має бути.
А є ще така ознака, коли людина не хоче ходити в туалет, попісяти. Це теж може бути таким дзвіночком.
Звичайно, звичайно.
у мене є така подруга, яка взагалі не п'є воду. Ну, от майже от тільки там напої, в плані каву. Чи взагалі корисно, що якщо не пити, наприклад, воду, а навпаки пити там коктейлі або ще щось?
Якщо вона випиває 3 літри коктейлю, з яких там 1,5 літри води, <laughs> то чому ні?
Безалкогольні, наголошую.
Ну, насправді, звичайно, краще пити чисту воду. І краще пити взагалі. Можна здобути воду із кавуну, наприклад, так, зараз сезон. Але там є все одно фруктоза, він солодкий, їм не нап'єшся. Тому краще, звичайна вода, чиста.
Пані Аліса, але ознака сучасного красивого життя, окрім вживання води всередину, це ще і вживання води назовні. Я маю на увазі всякі термальні аерозолі, які радять зараз тримати у жіночій та й чоловічій сумочці та використовувати за потреби. Як ви ставитеся до такого способу вберегти своє здоров'я та вроду?
Сама користуюсь. <laughs> Треба, особливо в таку спеку. А якщо немає аерозолів, то доступ до чистої води, просто вмиватися чи промочувати її з мокрими серветками чи полотенцем, це має бути, звичайно.
Але в таку спеку, окрім того, що пити, ми маємо і їсти. Але їсти не завжди хочеться, особливо важку якусь їжу. Я, наприклад, налягаю на кавуни і зовсім не хочу чути від вас про цукор, який там знаходиться. <laughs> Хочу для себе вирішити, що це максимально дієтичний продукт. Як насправді треба харчуватися у спеку?
Почнемо з того, що нам потрібно дати організму максимальну користь. Ми втрачаємо дуже багато з потом цю спеку. Тому продукти багаті вітамінами, мінералами, це, звичайно, овочі, фрукти різноманітні, в будь-яких варіаціях, свіжі, термічно оброблені, будь ласка. Може не хотітися м'яса, так, в таку спеку. Будь ласка, треба покрити потребу організму в білку, риба, яйця, кисломолочна продукція. Каші, в принципі, наприклад, влітку можна не вживати. Якщо ви їсте достатньо фруктів, овочів, організму буде нормально.
А білок як же? Ну, якщо, <laughs> наприклад, просто їсти овочі та фрукти. Ну, якщо не хочеться нічого.
Я сказала, білок, рибу, яйця, кисломолочну продукцію, білок. Якщо не хочеться м'яса. Звичайно, якщо м'ясо
А якщо хочеться, я можу його їсти? Чи не стане мені від цього гірше?
Шашличок.
<laughs> не стане, звичайно.
<laughs>
А чи є продукти, від